Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І сьогодні недільним вечором я вирішив трішки перечистити себе в телефоні пам'ять. Так почав листати, то те, то те, видаляв все потрохи. І так вийшло, що я знайшов своє відео. Не одне відео, а декілька старих відео, як я записував гопаків, які в мене були. Люди просили мене, я їм їх записував. Тому я подумав, що може вам буде цікаво подивитися, які в мене ще були до цього гупаки. Назву я вже їх всіх не помню, деяких помню, деяких ні, але казати не буду, просто вирішив викласти, щоб ви передивилися, що там іще було. Так що, приємного перегляду і поїхали.